Образ козака в масовій культурі давно закріпився. Шаровари, оселедець, шабля, пістоль, кінь – основні його елементи. В кращому випадку цей образ можна порівняти з образом козака Мамая. Але навіть він, сильно перекручений стереотипами, дійшов до сучасних уявлень в далекому від реалій вигляді. І вистачає людей, що на цьому образі спекулюють. На різних типу патріотичних заходах та фестивалях створюються нові міфи про зовнішність козаків, їх спосіб життя та методи війни. Багато українських блогерів намагалися з цим боротись і розповідати, як справді виглядало, воювало, жило і мислило українське козацтво. Ми теж трохи долучимось до цієї боротьби, а оскільки наш канал про зброю і фехтування, сьогодні ми розглянемо, як козак фехтував, бо раз є шабля, має ж бути і знання, як нею володіти. От із цим і розберемось. А мене звати Влад, канал Байки Дуелянта, тепер і українською. Поїхали! Зайдемо трохи здалеку. Для повного розуміння, як козак користувався своєю зброєю, треба розібратись, яку роль він відігравав на полі бою. І це не таке тривіальне питання, як здається на перший погляд. Взагалі, так звана козацька доба або козаччина – це період історії майже в триста років, і навіть це досить розмита рамка. Між останнім запорожцем і першою січчю пройшло більше часу, ніж між останнім запорожцем і винайденням інтернету. Зрозуміло, що за цей час і зовнішність, і традиції, і спосіб ведення війни козаками неодноразово змінювалися. До того ж, козаки воювали на різних театрах бойових дій проти різних ворогів, під яких підлаштовували тактику, запозичували найкращі рішення. Відповідно, образів козака і способів війни, що він застосовував, не один і не два. Все, як завжди, залежить від періоду та регіону, про який йде мова. Запорожець часів Байди Вишневецького і боєць армії Богдана Хмельницького і виглядають, і воюють дещо по-різному. Озброєння козака також різниться, в залежності від умов війни, але все ж таки, у більшості випадків, козак на полі бою – це мушкетер.
Вот это поворот!
Ні, не такий, звичайно. Мається на увазі воїн, озброєний мушкетом. Тобто на полі бою козацьке військо часто робить ставку саме на вогнепальну зброю. І головне для козака – вміти швидко перезарядити свій самопал та рухатись в строю. Можливо, це вас здивує, але козак – це не вершник, а в першу чергу піхотинець.
Я не кажу, що кінноти не було взагалі, це окрема велика тема. Проте важливо зрозуміти, що навичка фехтувати шаблею взагалі не є обов'язковою для козака-солдата. Більшість з них були поганими фехтувальниками, і шаблю більше носили, ніж використовували. Хоча і не всі, звісно. До речі, в Європі ситуація була точно такою ж. На полі бою все робили мушкети, артилерія, пікінери, кіннота. Принцип бою меч на меч, тобто фехтування як таке, це суто цивільна історія. Фехтуванню вчились для самооборони і участі в дуелях, але аж ніяк не для поля бою. Фехтувальна традиція, школи і фехтбуки виникали там, де існувала дуельна культура. І щоб розібратись, як фехтували козаки і чи фехтували взагалі, треба з'ясувати, чи була якась дуельна культура у них. Дуелі в Європі виникли внаслідок складних соціальних процесів. Козацький соціум сформувався під сильним впливом соціальної структури Речі Посполитої. Січове козацтво більш полікультурне, але і воно формувалось по зразку посполитського суспільства, оскільки більшість козаків походило з його земель, а козацькі ватажки часто належали до шляхти і поділяли її погляди. Попри поширені уявлення, шляхта була не лише польською. Багато шляхтичів вели свої походження від князів і бояр Русі та Великого князівства Литовського. Реєстрові козаки взагалі були повністю інтегровані в суспільство Речі Посполитої і жили в її культурному просторі. Щоб відповісти на питання, чи були поширені дуелі серед козацтва, треба розібратись, чи була поширена дуельна традиція в Речі Посполитій. Цю тему добре розкрив український історик Павло Зінченко у своїй книзі «Українська дуельна традиція». На основі матеріалів з цієї книги ще буде окреме відео, а зараз невеличкий спойлер. В Західній Європі дуелі були поширені на фоні абсолютної влади монархів. Право на поєдинок дворянство вважало своїм привілеєм на противагу королівському судочинству. Дуель була порушенням закону, але дворянська честь ставилась вище за закон. В Речі Посполитій монарх обирався на сеймі шляхтою, тобто політична система мала деякі елементи демократії, хоч і відносились вони лише до шляхетського стану. Тому відношення до закону і судочинства було більш лояльним, так як їх формувала сама ж шляхта. Більшість суперечок шляхта вирішувала або в законному судовому порядку, або в приватний спосіб. Приватна розбірка могла виглядати, наприклад, як рейд і грабунок села одного шляхтича загоном іншого. Тут показовим прикладом є знаменитий конфлікт Хмельницького з Чаплинським. Іноді доходило до сутичок цілих магнатських армій в кількасот чоловік.
Поєдинки, звісно, теж траплялись. Проте на фоні інших способів владнати суперечку вони були куди менш поширеним явищем, ніж у Західній Європі. Як відносились до поєдинків саме серед козаків, ми знаємо мало. Але на фоні значного впливу культури Речі Посполитої на козацтво, що реєстрове, що січове, можна припустити, що дуелі, звичайно, не могли не траплятись, але не були поширеним способом владнання конфліктів. Проте слід визнати, що шабля була поширеною особистою зброєю у всій Східній Європі, серед шляхти та солдат, в тому числі серед козаків, і володіти нею вчились. Щоб зрозуміти, як саме бились такою зброєю, слід спочатку розібратись з її конструкцією та особливостями. В період з шістнадцятого по вісімнадцяте століття в Речі Посполитій та на теренах сучасної України були поширені кілька типів шабель. Польсько-угорська шабля користувалась популярністю серед шляхти та реєстрового козацтва на теренах Гетьманщини. Характерною особливістю таких шабель є розширення клинка біля вістря із заточкою зворотньої сторони клинка. Ефес мав виражену пряму гарду, дужку для захисту кисті або без неї. Іноді замість дужки декоративно використовували ланцюг. Поширеним характерним елементом був пальох – спеціальне кільце для великого пальця, що покращувало його захист і керованість зброї. Другим поширеним типом були так звані турецькі або татарські шаблі. Фактично це були іранські шамшири та їх різноманітні варіації. Шамшир мав довгий клинок із сильним викривленням та маленьку, скоріш декоративну гарду. Виготовлення клинка для шаблі – це складна технологія, якою володіли далеко не всі ковалі. Багато клинків для обох типів шабель замовлялись в Персії та на Близькому Сході, а ефеси робились вже на місці під вимоги замовника. Часто елементи цих шабель поєднувались. Так утворилась знаменита польська карабела, що по суті є клинком угорського типу зі східним ефесом. Східні типи шабель користувались популярністю серед запорізьких козаків, оскільки вони частіше мали справу з татарами та турками і брали їх у якості трофея або купували. Якщо уважно подивитись на європейську дуельну зброю, рапіри або еспадрони, можна помітити, що вона має розвинений захист кисті. Це характерний елемент саме фехтувальної зброї, оскільки у фехтуванні і щитом, і мечем, і часто обладунком бійця є лише його основна зброя. Вона має як атакувати, так і захищати, тому розвинений ефес є явною ознакою зброї, призначеної саме для поєдинку. Але ні на угорських, ні на східних шаблях розвиненого захисту руки ми не бачимо. І це багато що говорить про те, як ці шаблі мали використовувати. Шабля – це зброя вершника. Розширення на угорському клинку єлмані збільшує силу удару з коня, а довгий клинок шамшира дає йому чудові ріжучі якості, що найкраще розкривається, коли вершник атакує пішого. У військах шаблі використовувала і піхота, як особисту зброю останнього шансу, але основною зброєю вона не була.
Кінні воїни зазвичай мали шаблю як вторинну зброю в додаток до пістоля, лука, піки чи кончара. Як зброя самооборони, шабля найчастіше мала сенс в дорозі для захисту від потенційних грабіжників, а мандрівники, що могли собі дозволити шаблю, рідко ходили дорогами пішки. Для бою верхи захист кисті вже не є першочерговим, тому на більшості шабель він обмежений або майже відсутній. Але те, що конструктивно шабля для поєдинку не призначалась, ще не означає, що вона для нього непридатна. На жаль, якихось конкретних записів про те, як навчали володіти шаблею в Речі Посполитій, Гетьманщині чи на Січі, не збереглось. Є окремі записи про філософію бою на шаблях, досить скупі описи поєдинків. Проте виділити за ними саме техніку бою, так як це можна зробити на прикладі європейських фехтбуків, на жаль, не можна. Тому все, що нам залишається – експеримент.
Багато що про спосіб бою шаблею можна інтуїтивно зрозуміти, просто потримавши її в руках. Угорська шабля має важку йомань і зміщений до неї баланс, що збільшує силу удару. Шамшир має довге лезо і найкраще вражає через удари з прорізом. В обох випадках потрібні досить широкі замахи, щоб максимально розкрити характеристики зброї. Але ми знаємо, що чим ширше ми замахуємось, тим сильніше підставляємось під удар. Тому удари мають бути широкими, але швидкими. Для цього в основному удар наносять передпліччям або кистю, нахиляючись корпусом або з коротким кроком. І одразу беруть захист з коротким розривом дистанції. В бою на шаблях часто застосовують удар з протягом. Його суть в тому, що після попадання в ціль шаблю ведуть далі, продовжуючи рух по траєкторії удару. По-перше, це заглиблює рану і наносить більш тяжкі пошкодження ворогу. А по-друге, протягуючи удар, ви завжди забираєте власну кисть ближче до себе, таким чином захищаєте її від можливого удару у відповідь. Як варіант, шаблею можна навіть колоти. Це екзотично, проте цілком можливо і ефективно. Для цього шаблю виводять у так звану підвішену позицію вістрям вниз і наносять укол.
В бою на шаблях важливо вміти працювати корпусом. За рахунок деякої розкачки можна правильно контролювати дистанцію таким чином, щоб вражати суперника, менше при цьому підставляючись.
Оскільки більшість ударів рублячі з замахом, поєдинок на шаблях дійсно часто зводиться до серії швидких ударів і захисту. Виглядає це динамічно і дуже по-кіношному. Але такі моменти часто трапляються і в цілком непостановочних поєдинках.
Отже, коротко підсумуємо. В основному на шаблях б'ються, використовуючи швидкі, широкі рублячі удари з протягом. Активно користуються корпусом та ногами, контролюючи дистанцію. Уважно слідкують за кистю озброєної руки і захищають її за рахунок правильного положення зброї. Якщо дуже хочеться, можна і колоти. Шабля не складна для освоєння, проте цікава, динамічна і дуже грізна зброя.
Виглядає наче просто. Але невже це все? Як же різні школи, підходи, традиції? Чи справді поляк, осман і московит, як у відомому вислові, бились так по-різному? Шабля – це дуже поширена зброя. Походить вона зі Сходу, але з часом була успішно адаптована і в Європі. Для українського степу вона взагалі, можна сказати, традиційна, адже використовувалась в Русі і кочових народах ще з дев'ятого століття. Звичайно, різні народи мають дещо відмінні традиції володіння шаблею. Проте, як правило, ці відмінності полягають у дуже дрібних деталях, що принципово мало що змінюють в загальному малюнку бою. Для кращого розуміння згадаємо принципову різницю між школами, наприклад, рапіри, і порівняємо їх з шабельними. Чим принципово відрізняється італо-французький підхід до фехтування рапірою від іспанського? Якщо дуже грубо і без деталей, італійці переміщуються прямо вперед і назад. Вони виграють дистанцію і вичікують момент, наносять прямий укол. Характерною ознакою такого підходу є випад. Саме цей підхід закріпився в Європі і ліг в основу спортивного фехтування. Іспанці, знову ж, якщо дуже грубо, ходять по колу. Іспанська школа дестреза кожен рух, крок і атаку розрахувала з точки зору геометрії, анатомії і знайшла найбільш безпечні і точні способи зблизитись з противником і нанести укол. Всі кроки виконуються по колу або діагоналі. Прямо на противника іспанці не ходять ніколи. Випад теж не використовують у звичному сенсі. На цих прикладах видно принципово різні підходи до володіння зброєю, що мають в основі відмінну механіку рухів, різну філософію і навіть систему цінностей. Якщо ж розглядати шаблю, то в різних народів можна знайти відмінності в стійках, хватах, конструкції зброї. Проте на принциповому рівні всі основні елементи, що ми розглянули вище, присутні у всіх школах і техніках. Широкі рублячі удари, швидкі замахи, розкачка корпусу, короткі підкроки ногами. Індуси замахуються від плеча, на Близькому Сході і в Східній Європі частіше від передпліччя, західніше все більше від кисті. Але все одно це широкий замах і короткий швидкий удар. Працює він майже так само.
І так майже з кожним елементом. Всі відмінності полягають у трохи різному підході до одних і тих самих принципів фехтування. Я мав досвід фехтування проти бійців з Туреччини. Моя стійка типово європейська, шабля внизу і трохи збоку. Так стояли в тому числі поляки, литовці, українці. Мій суперник стояв у трохи незвичній для мене стійці, із шаблею зверху, і бив зі специфічним замахом. За його словами, це традиційна для османів манера. У європейців є схожа підвішена стійка, але трохи інша. До того ж удар з неї наноситься трохи інакше. Здавалось би, ось вона різниця. Але якщо подумати, що принципово міняється? Це просто удар зверху з замахом. Ну, трохи траєкторія не така, але на рівні основ все те саме. Так майже всюди. На цьому прикладі маю констатувати, що якихось спеціальних, особливих і принципово різних національних шабельних шкіл немає. Є дещо відмінна культура бою, але заснована вона на одних і тих самих принципах. А як же бути з польською хрестовкою? Деякі польські школи позиціонують її як традиційну шляхетську систему фехтування угорсько-польською шаблею. Заснована ця система на основі записів на цю тему з шістнадцятого-сімнадцятого століть і позиціонується як відроджена. Проте, як я вже зазначав, справді описаної системи, як із західними рапірними або мечовими школами, просто немає. Є деякі описи поєдинків, традицій, філософії, системи цінностей, але не техніки бою. Я не можу назвати її цілком неісторичною, ні, вона має певне історичне підґрунтя, але роль воскрешеної традиції все ж дещо перебільшена. Сучасна Польща має дуже сильну шабельну школу, а бійці польських клубів займають почесні високі місця в світових рейтингах. Але я не чув, щоб ці бійці базувались на хрестовці. Проте ця система є прекрасною основою для каскадерів і постановочного фехтування. На цій царині вона справді вражає, і як спосіб показати шаблю на екрані підходить якнайкраще. В Україні теж вистачає адептів справжнього козацького фехтування. Є цілком достойні, наприклад, хортинг. Це спортивна дисципліна, що вивчає шаблю як традиційну українську зброю. Хортинг дуже схожий на хема, проте має інші правила та систему суддівства. Наскільки система традиційно козацька – велике питання, але фехтування шаблею як таке вивчається цілком серйозно і на пристойному рівні. Але є і куди більш фантастичні погляди на те, хто такий козак і як він фехтує. Починаючи ущербним кінцом про Тараса Бульбу і закінчуючи козаками-показушниками, багато хто малює нам образ голопупого козака-шароварника з двома шаблями або кнутом із зашитою в нього кулею, бревном у якості зброї чи ще якусь схожу дичину. Дивує те, що багато людей у все це вірить. Давайте трохи поговоримо про популярні міфи, створені цими персонажами про шаблі і іншу зброю.
Коли хтось ось так крутить вертольоти шаблею, це красиво. Але якщо вам кажуть, що хтось саме так нею бився, то це так не працює. Фланкування – це трюк, такий самий, як жонглювання чи фокуси з монеткою. Фехтувальнику воно може бути корисним у якості вправи на контроль зброї чи навантаження на кисть. Але як бойовий прийом воно не використовується. Комусь може здатись, що якщо постійно крутити зброю перед собою, це дає такий собі щит, який відбиває все, що летить в бійця. Але на практиці такий млин легко здолати. Достатньо одного контакту клинків, щоб припинити обертання хоча б на секунду. Але цього вистачить, щоб легко вразити опонента. Якщо шабель буде дві, краще не стане. В принципі, використовувати шаблі як парну зброю, звичайно, ніхто не забороняє. Але так ніхто не робив. Чому? Бо це невигідно. Дві шаблі вимагають розділення уваги і контролю, що не дає бійцю нормально зосередитись. Це як зі стрільбою з двох пістолетів. Можна, але цілитись одночасно вийде лише одним. Так і тут. На практиці боєць буде однією шаблею бити, іншою захищатись. Але для цього зручніше мати баклер чи дагу. Щоправда, козаки із шаблею їх не використовували, бо ці засоби в Східній Європі не були поширені. Якоїсь унікальної, спеціальної, виключно козацької шаблі не існує. Те, що зазвичай під нею розуміють, часто насправді є шамширом або карабелою. Поширеними були польсько-угорські шаблі. В регіоні що османи, що поляки, що московити, що козаки користувались всіма доступними типами зброї і не були прив'язані до якогось конкретного типу. Самі ці шаблі не є якоюсь чудо-зброєю, вони мають свої переваги і недоліки, як і будь-яка інша зброя. Слід зазначити, що більшість шабель були імпортними і мало вироблялись в регіоні, і не виготовлялись на Січі. Як ми вже з'ясували, козаки не робили в бою ставку на шаблю і фехтування. Головна зброя козака – самопал. Володіти шаблею козак міг на рівні мінімальних основ, і рідко хто йшов у вивченні цієї зброї далі. Тому ніякої особливої козацької техніки фехтування шаблями не існує. На противагу міфам хочу показати, де бій на шаблях був показаний реалістично. В кіно це епізод фільму «Вогнем та мечем» поєдинок Івана Богуна з паном Володиєвським. Якщо поєдинок з фільму «Дуелянти» Рідлі Скотта приводять як еталон реалістичного фехтування в кіно, то цей епізод заслуговує бути таким для фехтування на шаблях. В іграх як зразок можу навести Hellish Quart. Там достойно показане фехтування як таке, і на шаблях зокрема.
На жаль, у нас досі живе радянська звичка підміняти історію міфологією. Нам цікавіше вірити у вусатих суперменів, ніж в образ піхотинця з мушкетом і лопатою, чия війна є не епічним подвигом, а тяжкою працею. Але зараз, під час війни з Росією, в українському суспільстві прокидається новий інтерес до власного минулого. Сподіваюсь, ми навчимось цінувати власну історію і не підміняти її незграбними образами неіснуючих героїв. Ми на каналі Байки Дуелянта розкажемо про історію і зброю України та світу. Якщо вам таке цікаво, вподобайте це відео, покажіть його друзям і разом з ними підпишіться на нас. Попереду ще багато цікавого. До зустрічі!